Усім привіт! Сьогодні я оформляю знову свій щоденник. Я хотіла сьогодні записати більше, ніж одне відео, але, розумієте, сьогодні почали виключати світло. Виключили на три години. Я просто би не встигла, ну, зняти. Я от, може, ну, не знаю, годинку назад включила тільки світло. Я тільки встигла підготуватися. Тому, вибачайте, але сьогодні буде тільки одне відео, а завтра постараюся вже зняти більше, якщо не буде відключень. Добре, останнє у нас оформлення, яке було. Ось, ведмедики і ось таке оформлення їжі. Це оформлення буде джунглі. І у мене вже є реквізитик, ось такий листочок. Його ми якось порвемо. Ось. Ось тако, добре. І його приклеїмо ідеально сюди. Він ідеально просто сюди підходить. Він буде прямо робити якусь гору, я не знаю, ну щось типу того. Так, треба буде ще знайти зелені стіки якісь. У мене вроді би колись були зелені стіки, але чи вони, чи вони ще є, це точно питання. Вроді би ще мали бути, але де? От питання точно. Так, добре. Угу. Клеїм, клеїм, клеїм. Клеїм, клеїм. Клеїм, клеїм, клеїм. Клеїм, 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 клеїм. Добре. Ще можна щось ось тут таке наклеїти. Це буде чисто заднім фоном. А решта буде, ну, місце, де буде вже якісь наклеїчки, або місце для писання. Ось. Так, тепер шукаємо стіка якісь. У мене є жовті, але бажано ще знайти зелені. Це ще той квест, точно. У мене ж є ведмедики. А ведмедики де живуть? В лісі. А ліс який? Зелений.
А ну, скільки тут би те було ведмедиків? Раз і два. Так, це на який день? Треба подивитися. Остання сторіночка була передостання була на шістнадцятого, це на сімнадцятого, це значить на вісімнадцятого. Так, зараз гляну, чи в мене багато різних приколів на вісімнадцятого. Ні, в мене не багато. Мені двох ведмедиків вистачить. Добре, ось тако буде. Їх назад склеюю. Добре. Забула гірляндочку включити обов'язково. Добре. Тепер потрібно намастити. Якщо це відео вийде коротше ніж вісімнадцять хвилин, то я можу знімати навіть і друге. Добре. У нас є тільки оранжеві стікери, ну хай буде. Хай буде тільки оранжеві, у мене є жовті, е, рожеві і ніжно-рожеві, такі тілесні, я би навіть сказав, чуть-чуть. Тому вибираю оранжеві. Добре. І тепер ще що у нас є. Так. Хм. У мене ж є фломастери. Добре. Давайте подивимось щось таке цікавеньке. Давайте візьмемо ось такий колір. Він, в принципі, співпадає з ведмедиками, і ним я можу покрити ось таку ось тут краєчки ведмедиків. Не самих ведмедиків, а папір, на який вони наклеєні, щоб виглядає, щоб додавало якогось такого об'єму, я не знаю. Добре. Я дуже постараюся це відео викласти сьогодні. Бо я знаю, як ви чекаєте нових відео. Добре. Ще можна ні, ні, ямочку я введу оранжеву. Ось такі полосочки зроблю.
Ось. Чудово. І можна ще зробити лінії, на яких ми будемо писати, їх теж зробити оранжевими. Окей, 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 окей. А на... Вибачаюсь, це був продовжувач. А на лінії, на яких ми будемо писати на ведмедиках, вони будуть чорними. Я постараюсь зробити щось таке максимально красиве і під тему. Добре. Що в мене є інакший зелений. Я навіть придумала, що можна зробити. Можна ось тут тако зробити. Тут. І тут. Просто ось такі лінії для краси. Так само тут ось тако якось зробити красиво це все. Тут ось. Дуже красиво поки виходить. Ще в мене є наліпки. Добре. Де вони? У нас. Так, так, так. Що у нас тут є? Нам треба природа. Ні, не то, не то, взагалі не то, навіть не близько. На зеленому фоні не підходить, не підходить їжа. Не підходить, комашки не підходять, тваринки не підходять, предмети не підходять. То не підходить, то теж, то теж де. А во, ось, остання вкладочка. Я забула, що в мене вона остання вкладка. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Є різні квіточки, можна буде щось попробувати підібрати. Ні, ну наліпок різних вирізок дуже багато. То я тільки в пакетах дивлюся. А ще в мене є те, що в органайзерах. Там ще в два рази більше різних папірців і наклеїчок. Ну, там більше вирізок, правда, але якщо щось, то ще там можна пошукати. Добре. Ось ці листочки я обов'язково використаю, це дуже красиво виглядатиме. По листочкам вони прям в такому стилі. Один сюди обов'язково. О, оце от воно мені дуже подобається. Але щось треба більш таке якесь оце. Оце щось таке непогане. Ці квіти можна використати. Ніби це якийсь кущ, і це листочок куща, а троянди це вони типу ростуть. О, ось такому можна. Ніби вони ростуть з того куща.
Ще є такі квіти на кутик якийсь, ось тако, можливо, би треба було наклеїти, але вони на верхній якийсь кут. Добре, ще є ось такі якісь квіточки, такі. Ось такі ще є красивенькі. Багато-багато різних. Ось таке щось є, але воно сюди не сильно вписується. Таке, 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 це взагалі якісь. Знаєте, це, це щось фіалки, ні, не фіалки, щось я забула. Називається. Так, тут у нас тюльпанчики різні і інші квіти, а вони сюди вже не поміщаються. Хм. Це я, напевно, думаю, все, що тут я могла наклеїти, по принципу. Ну так, небагато в мене є таких різних наклеїчок, що можна щось ось таке наклеїти, в принципі. Ось якось ось так під крайчик. Ну, можливо, цю квіточку, але воно вже сюди не поміщається. Тут вже залишилось досить мало місця, тільки якось ось тако можливо. То не факт, що вона поміститься. Ну, давайте. Це що? Це дзвіночки, хай буде. Ось тако під лапку йому, ніби він їх тримає. Там, ось. Ну і нормально. Якби я ще написала не на стікерах, а просто на папері, би було більше місця, щоб щось оформлювати. А так, то менше місця вже залишається. Ну, я знаю, що можна цю одну квіточку використати. Добре, використовую. Окей, сюди її приклею ось таку. На кутик. Ну все. Думаю, я закінчила з наклейками. Переходимо далі. У мене залишилась одна наклейка. Можна її переклеїти на ось цей листочок, бо тут не менше вона місце буде займати, то буде дуже багато місця займати це все. Добре. І це все воно ще позалишалось. Окей. Тепер потрібно це все ще назад забрати. Знаєте, просто що перші дні, коли всі ще не привикли до відключень, дуже важко щось зробити, бо ти так думаєш, що все, світло виключили, значить нічого ти не можеш робити. Ні відео знімати, ні щось клеїти, малювати і так далі. Але я подумала, от образно навіть відео зняти, то я можу без світла.
А змонтувати вже і там все виставити можу вже зі світлом. Напевно, наступні рази, наступні рази, коли будуть вже виключати світло, надіюсь, цього не буде, але якщо вже все ж таки будуть виключати, то, <clears throat> то я буду так робити. Зняти відео можу і коли немає світла. А коли буде світло, я буду монтувати і знімати на ігровий канал. Чому на ігровий зі світлом? Тому що <clears throat> я часто граю в Roblox, а Roblox без інтернету не тяне. Це фіалки, у мене є фіалки. Уже зараз пів сьомої години. Як я странно сказала, пів сьомої години. <laughs> Короче, зараз пів сьомої. Пів вісімнадцятої. І відео, я думаю, десь вийде, можливо, пів дев'ятої або у восьмій. Я не точно. Якщо відео буде досить коротким, то воно вийде швидше, бо менше буде грузитися, коротший час буде. Надіюсь, воно вийде не сильно довгим, і тоді я його швидше виставлю. Але точно до дванадцятої години воно вийде. Оце я вам можу гарантувати. Добре. Так, що у нас далі йде? Ну, в принципі, все, що тут ще, в принципі, можна зробити, я навіть не знаю. Я придумала. У мене є геніальна ідея. Так, зараз мені треба дістати для цього речі. У мене тут є клей. Зараз. Клей П В А, ось такий. Такий схожий продається в Аврорі, коли будете там приходити, можете купити. Ним дуже зручно користуватися. Бо він дає дуже маленькі порції клею. У мене є ось тут ось такі кусочки паперу. Я можу тако зробити, зараз вам покажу. Ось. І зараз посипаємо. Все, і тепер розносимо це по всьому. Ось так. І тепер там нам треба це все стріхнути.
У нас буде виходити ось такі сліди. І схоже буде на травичку. І ще давайте десь так зробимо. Парочку капельок. Можна ось тут ще. Ой, божечко, що це таке? Ні, нам це треба знімати, це не варіант. Так, поки воно не стеклося, деякі папір, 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 папір. Блін, паперу немає. О, папір. Тихо, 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 тихо. Просто якщо ця капля впитається просто, ну то розумієте, то від блокнота буде мокрого. Фух. Добре. Фу, врятувала свій блокнотик. Бо мені ще з ним поки трохи жити. Розумієте? Добре. Тепер ще потрібно ось тут посипати, бо щось не все приклеїлося. Усе, тепер я точно закінчую, тому що, подивіться, це тепер потрібно, щоб воно сохло декілька днів. Ну, я жартую, не декілька днів, але декілька годин точно. Я ж забула. Я у одному відео казала, що залишу відгук на книжку «Загублене кошеня» чи якось там так. Зараз гляну. Е, «Загублене кошеня» і «Мурчак Суперзірка» – це останні книжки, які я читала. Про порятунок тварин. І мені вони дуже сподобалися. Вони дуже зрозумілі, їх легко запам'ятати. Я можу дати відгук для тих, хто дуже любить тварин, вони ідеальні. Так як в мене ще є морська свинка, це дізнатися якусь, ой, якусь нову інформацію, це просто ідеально. В деяких моментах навіть бувають такі сумні моменти, я би сказала. Але от якщо вам десь більш ніж, ну, сім років, це ідеальний просто варіант. Мені, в принципі, дуже сподобалося. Зараз я читаю «Лами не посиди» і «Совеня шукає дім». І я думаю, що от «Лами не посиди» мені поки дуже подобається, хоч я їх ще не дочитала. А от про совеня я не знаю, я їх ще теж не читала. Можу вам зараз показати.
Ось. Це оці дві книжки. Ось, ви можете прочитати. Ой! Тихо, тихо, щось я сьогодні все валю. Можете почитати, що ця книга. Анотацію. Або заскрінити. Ось. Добре. І тепер другу. Ось. Думаю, ви встигли. Був фокус. Добре. На цьому я вже буду закінчувати. Ось таку ми красиву сторіночку зробили. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім па-па!